Бажаю здоров'я. На малому, в кінці минулого тижня Кременчуцька районна рада довела свою легітимність в черговий раз вже, вже в останніх інстанці, в останній інстанції судочинства в нашій державі. Всі дії щодо обрання голови, його заступників, проведення сесій судом Верховним визнані такими, що відповідають дійсності. Моє перебування на посаді в черговий раз я підтвердив законність його.
Що в подальшому? Чи планується тепер збирати сесії?
Дивіться, відповідно до вимог чинного законодавства, як голова ради постійно скликаю сесії, але вони постійно не відбуваються у зв'язку з відсутністю кворуму. Чому це відбувається? Тому що очільник міста Кременчук разом зі своїми друзями в лапках постійно зривають сесії. Як це відбувається? Я про це не хотів казати вголос, але вже ситуація вийшла на критичну історію, тому буду про це казати. Перед кожною сесією він і його підлеглі, і деякі депутати Верховної Ради обдзвонюють депутатський корпус з вимогою не приходити на сесії. Хочу ж зазначити, що оці дії, на мій особистий погляд, підпадають, ну, от так мені вважається, під якесь О Г З, вибачте. Тому що чітко виражена структура вертикальна дачі вказівок. А я хочу зазначити, зараз в державі йде війна. І неприйняття тих рішень, що треба приймати, це є вже потім наслідки. Про що я кажу? По-перше, по-перше, ми не затверджуємо розпорядження керівника військової адміністрації. По-друге, ми не передаємо гроші на З С У. По-третє, ми не можемо належним чином затвердити списки присяжних. Чому? Тому що е, нема кворуму, звичайно, але які наслідки? Наслідки такі, що суди не можуть розглядати чутливі категорії справ. І це приводить до, до затягування. От щодо неявки партії «За майбутнє», «Слуги» і «Батьківщина», яка до них нещодавно приєдналася, ну не зрозуміло мене. Якщо, наприклад, з Майбахом і зі «Слугою» майже з усією, частина депутатів таки не роблять ці незаконні дії, то позиція той партії, очільниця якої стратегічну авіацію разом зі зброєю передала Путіну, мене не зрозуміло. Це саботаж, реальний саботаж діяльності органу місцевого самоврядування. Ми не можемо привести штатку у відповідність до тих фінансів, що у нас є. Вони блокують районну раду, а потім кажуть, що голова недолугий і таке інше, чи нелегітимний, як вони кажуть. Я ще раз хочу сказати, шановні колеги-депутати, якщо ви виконуєте незаконні вказівки і ви думаєте, що це іграшки, це не іграшки. Ваша бездіяльність, яка полягає в тому, що ви не ходите на сесію, я звертаюся до депутатського, до депутатів від партії «За майбутнє», перш за все, які це все організовують, призводить до наслідків, у тому числі, на мій погляд, як правника, до тяжких рано чи пізно. Це і збитки державі і таке інше.
Що будемо робити далі? А далі будемо в черговий раз скликати сесію. І будемо оприлюднювати списки депутатів, які жодного разу з часу війни і до того не з'являлися на засідання Ради сесії. Склад Кременчуцької районної ради. Партія «Рідне місто» дев'ять депутатів, партія «Слуга народу» дев'ять депутатів, партія «За майбутнє», фракція партії «За майбутнє» дев'ять депутатів, ну два в них вийшло там зі «Слуги», до речі. Політична партія «Європейська солідарність» сім депутатів, партія «Батьківщина» шість депутатів, партія «Довіра» п'ять депутатів. Це склад районної ради. У зв'язку з тим, що блокується діяльність двома політичними силами партії «За майбутнє» і «Слуга народу», а, раз, а зараз вони ще до себе «Батьківщину» підтягнули, то ситуація не дуже гарно виглядає. Будь-які претензії депутатський корпус особисто не пред'являє. Жодного листа щодо неякісної роботи, щодо пропозицій в роботі не надходило. Жодної пропозиції від цих політичних сил щодо е, поліпшення життя людей в районі, щодо вирішення їх особистих питань до районної ради не надходило. Жодної участі в гуманітарних проєктах, відвозки на фронт від всіх трьох політичних сил до районної ради не надходило. Тобто вони повністю саботують діяльність. Будемо дивитися, якщо для них рішення Верховного суду це не є рішення юрисдикційного органу України найвищого, то тоді вже питання до правоохоронної системи. Щодо е, того, що ми далі будемо робити, будемо подавати позов до суду про захист честі, гідності, ділової репутації, перш за все, депутатів, простих людей, які довірили свої голоси, а ці ребята, точніше їх ватажки, дозволяли собі непристойно називати і депутатів, і мене як голову, і моїх заступників. Туди же вони порахували і моїх дітей, влізли в моє особисте життя, моєї родини. У мене троє дітей. Вони теж ночі погано спали із-за оцих висловів оцього мера нашого. І будемо працювати лише по закону. І по-іншому це вже не буде для них. Вони вже, вони вже, я надіюсь, це зрозуміли. Неявка на сесію чергову я буду розцінювати як саботаж і, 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 і заходи, котрі можуть призвести до дуже тяжких наслідків в районі.